Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог великий в ваших обставинах, Бог багатий в вашому житті, Бог щедрий і милість Його повік. Тому переживай милосердя Боже щодня в своєму житті і свідчи про Божу доброту. Амінь. Згадую книгу Єздри. Там ми маємо указ царя Кіра про відновлення Єрусалимського храму, і Бог підбадьорює світського царя, язичницького, і через його серце, через його життя він буде робити свою роботу і буде реалізовувати Божий план. І він буде підіймати і інших людей. Ці люди були священниками, ці люди були з Божого народу. Він просто підбадьорює доєднатися до цього багатьох братів, багатьох євреїв, і підіймається Зоровавель, Ісус, Неємія і інші, інші хлопці, і починають відновлювати Єрусалимський храм, відновлювати стіни, починають працювати і бачать певний супротив. Завжди, коли ти будеш рухатись в Божому покликанні, в служінні, тому що Бог тобі довірив, ти побачиш сильний супротив, ти побачиш багато людей або багато перешкод, щоби ти не відбувся, щоби ти не зробив діло Боже, щоби ти опустив руки, щоби ти все закинув. Будуть люди, які будуть тебе ослаблювати, будуть ситуації, які будуть на тебе впливати, і вони будуть проповідувати, що у тебе нічого не вийде, щоби ти припинив роботу. Сатана буде все робити, щоб ти перестав служити, щоб ти припинив роботу. Але дяка Богові, що біля нас є такі пророки Агей, Захарія, які підбадьорюють, які пророкують, які проповідують в наше життя, що вставайте, все вийде, будуємо, жертвуємо, сіємо, будуємо, робимо. І тоді робота, ми бачимо, вона має благословення від Господа, вона виконується з успіхом в їхніх руках. І ось я підходжу до тієї думки, яку я хочу сьогодні підняти. І думка ця ось про що? Що Бог ще закликає і Єздру війти в це Боже благословіння, в цю, в це будівництво Єрусалимського храму, муру і так далі. І Бог підіймає, і знов цар сприяє, і Бог працює серцем царя. Тому коли діло від Бога, люди прийдуть, гроші прийдуть, можливості прийдуть, все прийде. Коли ти робиш Боже діло, і Бог зацікавлений, все прийде. І ось Бог підіймає, і Він свідчить, що є благодіюча рука Бога над нами. Ми рухаємось, ми йдемо. І багато знову перешкод, багато питань, багато моментів, які вони не розуміють. І ось Єздра проголошує піст. Піст, проголошує піст. Комусь треба теж проголосити піст в своєму житті біля річки Агави, щоб упокоритися нам перед Богом нашим, просити у нього благополучної дороги для себе, для дітей наших і для всього майна нашого. Дивіться, піст – це упокорення перед Богом. Піст – це ти благаєш, ти просиш, ти молишся, і це свідчить, що ти залежний від Бога. Ти говориш: Боже, я не можу без тебе, я залежу від тебе. Мені треба Боже благословіння, я упокорююсь, без тебе не можу нічого зробити. Без тебе ми не справимось, без тебе вороги, вони переможуть нас, але якщо ти поблагословиш, то ми будемо бачити перемогу і благовоління, і благодіяння на своєму житті. І ось вони моляться про що? Щоб рука Бога була на них, і вони постяться, вони просять, і Бог почув. І знаєте, що вони побачили? Рука Бога дійсно була над ними і врятувала їх від руки ворога і від чатівників на дорозі. Тому для когось з нас прийшло, прийшов час взяти піст, щоб упокоритись і просити Господа про свою потребу. Амінь.